З дорослого одягу PRIMARK, сезон осінь-зима. Перчаточки. Ось такі тепленькі всередині. На флісі. Флісова шапка. Панама велюрова всередині на флісі. Зимові шапки. Кофта на флісі. Рукавчики на манжетику. Розстібається, розмір L. Джинси. Завужені донизу, карманчики спереді і ззаді. Куртка на синтепоні, всередині карманчик, збоку, ззовні карманчики на кнопочці застібаються. На рукавчиках також є карманчик. Рукавчики на манжетику. Розмір М. Дуже стильна, якісна, хороша плащівочка і помірне утеплення. Спортивна кофтина, худі з капюшончиком на манжетику, кенгурушка, розмір М, не утеплено без флісу. Спортивні штани на флісі, знизу резиночка, також є карманчики, розмір М і ззаді один карманчик. Кофтинка в розмірі S, зверху замочок, термобілизна, кофтинка елічка, всередині утеплення і штанці також елічка, знизу манжетик, також на утепленні, кофтина в розмірі М, зимова, Термобілизна, розмір ікс ель. Термобілизна, розмір М. Термобілизна в розмірі S. Жилетка на синтепоні з капюшончиком, розмір два ікс ель. Застібається. Тут кнопочки. Всередині також є внутрішній карманчик, збоку знизу також стягується. Реглан в розмірі М. Термобілизна, розмір ікс ес. Термобілизна, розмір S. Термобілизна, розмір ікс ель з невеликим утепленням. Штани в розмірі L. Кофтинка, бірочка зрізана, на жаль, розмір приблизно ікс ель. Дуже тепленька і приємна на дотик. Штанці тоненькі знизу на резинці, без утеплення, плащівочка, зверху карманчики, на колошвах також присутні карманчики з замочком. На поясі стягуються. Ззаді є карманчики, розмір L. Куртка в розмірі ікс ель на синтепоні. Є карманчики, не застібаються. Всередині внутрішній карманчик. Розмір ікс ель з капюшончиком. Термобілизна, розмір L. Термобілизна L. Есочка з невеличким утепленням. два ікс ес. Худі. На рукавчиках манжетик, всередині на флісі, карманчик кенгурушка з капюшончиком, розмір два ікс ель. Штани спортивні, знизу манжет, без флісу. Також є карманчики, розмір S, курточка, плащівочка, застібається, розмір ікс ес, карманчики на кнопочках, воротничок велюр, також знизу на рукавчиках велюр.
Термобілизна ікс ель з невеличким утепленням. Штанці також ікс ель. Термобілизна М, також М. Світшот, рукавчик на манжетику, всередині фліс, розмір М. З таким малюночком. Джинси. Завужені донизу, карманчики застібаються на гудзички. Ззаді також є карманчики. Курточка, на рукавчиках ліпучка, можна регулювати собі. Карманчики сховані. Всередині є внутрішній карманчик, розмір L, з капюшончиком, капюшон на флісі. Дуже хороша плащівка, невелике утеплення. Термобілизна, розмір ікс ель на утепленні. Штанці також подібно ікс ель. Кофтинка, на рукавчиках манжетик. Застібається на замочок. Розмір L. Термобілизна L. L. Худі. На рукавчиках манжетики. Всередині на флісі. Кенгурушка, карманчик з капюшончиком в розмірі ікс ель. Штани з карманчиками, знизу резиночка на флісі. Розмір приблизно, а, елічка. Куртка на синтепоні, всередині манжетик. Дуже щільна плащівочка, карманчики є, зверху також. Застібається на кнопку та на блискавку. Всередині з флісом. Внутрішні карманчики є. Капюшончик також на флісі. Хутро можна відстібнути. Відстібається. Дуже якісна плащівка.